Лісапетний батальйон. Наймолодшій учасниці 25, найстаршій 62. В складі гурту немає жодної професійної співачки. Є викладач, вихователь дитячого садка, медсестра, бібліотекар, продавчиня магазину, обліковець, домогосподарка, багатодітна мати та художній керівник клубу. Широкої впізнаваності гурт здобув після перемоги в шоу «Україна має талант». За період своєї творчості вони подружилися з Іво Бобулом, Миколою Гнатюком, Ольгою Сумською, подружжям Білоножко та Славою Фроловою. Навіть Вахтанг Кікабідзе зізнавався їм у любові. На сьогодні в репертуарі мають 10 альбомів, а пісня «Лісапет» й досі залишається фаворитом серед українських фанатів. Чим зараз займаються учасниці гурту та які трагедії спіткали їх впродовж творчої кар'єри? Далі розповім. Лісапетний батальйон – це колектив, що виник із творчого поєднання двох самобутніх груп – музичного гурту «Забава», який працював у Скала-Подільську на Тернопільщині, та аматорського театру «Бабине літо» із села П'ятничани Хмельницької області. Злиття двох колективів дало новий імпульс для розвитку оригінального проєкту, що швидко знайшов свого глядача. Основним обличчям гурту стала Наталія Фаліон. Саме вона керує лісапетним батальйоном. Фаліон народилася в селі П'ятничани, що на Хмельниччині. У 79-му році закінчила Київський інститут культури. Працювала директором музичної школи, керівницею музичного колективу, була ініціаторкою створення аматорського театру. У 81-му році після народження другого сина разом з сім'єю переїхала до Латвії через службу чоловіка. Після розпаду Радянського Союзу родина повернулася до рідного села. У П'ятничанах Наталія Іванівна працювала вчителькою музики і разом з односельцями створювала театралізовані концерти з народними піснями та гумором. Так з'явився аматорський театр пісні «Бабине літо». Колектив під її керівництвом реалізовував десятки програм. Згодом театр отримав статус народного, а Наталія почала писати власні пісні у народному стилі. Пізніше викладала уроки вокалу в СМТ «Скала-Подільська», що на Тернопільщині. Там створила новий колектив – гурт «Забава», який став майданчиком для розвитку авторської творчості. Свою любов до творчості передала також і синові Сергію, який пише пісні, зокрема й для лісапетного батальйону. Він створює тексти, Наталія – музику. Так виник їх сімейний тандем, результатом якого стала, зокрема, популярна пісня «Лісапет». Понад 20 років Наталія Фаліон разом із сином наполегливо працювали, розвивали колективи, шукали нові ідеї та формати. У 2013 році цей досвід втілився в створення об'єднаного гурту «Лісапетний батальйон», який складався з 14 учасниць. Саме тоді колектив вийшов на велику сцену у п'ятому сезоні телешоу «Україна має талант». Спочатку участь у проєкті навіть не розглядалася. Жінки не мали наміру їхати на кастинг, однак підтримка з боку родини, зокрема дітей, змінила їхнє рішення. Під їхнім натиском учасниці все ж подалися на конкурс в останній день відбору. Виступ лісапетного батальйону справив сильне враження на глядачів і журі. Колектив не лише дійшов до фіналу, а й здобув перемогу. Грошовий приз – 1 000 000 гривень – вирішили використати на добру справу – в рідному селі П'ятничани збудувати храм.
Це село існує вже 520 років. У П'ятничанах був старовинний храм. Радянська влада спочатку організувала в ньому клуб, а в 1960-ті роки взагалі знесла, побудувавши новий будинок культури. Зараз є маленька, неприваблива на вигляд капличка. Мені доводиться нагинатися, щоб увійти до неї, але вже зроблено фундамент капітальної церкви, і ми дамо гроші на її будівництво.
На думку Наталії Фаліон, перемога лісапетного батальйону в шоу «Україна має талант» була винятковою подією. Це був перший випадок, коли сільський аматорський гурт став переможцем загальнонаціонального телевізійного конкурсу. Після ефіру на гурт звернули увагу глядачі з усієї України. Популярність зростала з кожним днем. Учасниць почали активно запрошувати на концерти, фестивалі та святкові події. З того часу колектив об'їздив майже всю країну. На українських зірок приїздила подивитись навіть російська аудиторія. У глядацькому залі Глухова, що на Сумщині, було відсотків 30 росіян.
Навіть засумнівалася, може, у концертній програмі щось змінити, адже в нас є жарти про Путіна. Але росіяни нормально їх сприйняли. На наші виступи приїжджали ті, хто не підтримує путінську політику, після концерту самі про це говорили. Батальйон виступав майже у всіх прикордонних містечках Сумщини та Чернігівщини.
Після початку війни у 2014-му лісапетному батальйону навіть пропонували виступати з концертом у Новосибірській області.
Отримали запрошення показати концертну програму у Новосибірській області. Ні, кажу, спочатку ви до нас. Хоча, може, боротьбу з Путіним зі Сибіру почнемо? Ха-ха-ха-ха. До війни не раз виступали у Москві перед українськими земляцтвами. Тепер землі на всіх вистачить, та розум не всім дано.
Від 2014 року гурт «Лісапетний батальйон» співпрацював з організацією «Волонтерська сотня». Разом вони організували два великі благодійні концерти. 250 тисяч гривень, зібрані в Харкові, передали місцевому військовому госпіталю. Частину коштів з виступів у Львові – добровольчому батальйону ОУН. Початок повномасштабної застав учасниць лісапетного батальйону вдома, в Україні. Перші півроку вони провели в селі, де разом ліпили вареники і доставляли їх на блокпости, збирали продукти і надсилали гуманітарну допомогу. Та згодом жінки почали звикати до життя в сільській місцевості.
Ми звикли і почали думати, ну скільки можна дома сидіти, треба виходити в люди, треба продовжувати. Ми особисто зупинилися у своєму страху. Але це не всі змогли зробити, тому треба якось підтримувати людей.
На жаль, війна роз'єднала сім'ї. Чоловіки учасниць лісапетного батальйону пішли в ЗСУ. В Людмили Городинської та Руслани Коцемір пішли воювати чоловіки. А в Світлани Найчук, окрім чоловіка, на фронті ще й син. У Галини Загури воює зять, а племінник розміновує територію. Влаштовуючи концерти Україною, жінки почали збирати донати на ЗСУ.
Я собі роблю помаленьку роботу. Я не можу збирати мільйони. Ми потихеньку збираємо по 100 тисяч, по 50, по 20, і ще раз 100, і ще раз 50. І так капає на якісь конкретні цілі. Я співпрацюю з дуже багатьма благодійними організаціями, приєднуюся до їхніх великих проєктів, маю і свої власні проєкти, не такі великі, але не менш потрібні. Маємо земляків, які воюють. Треба їх і вдягнути, і взути. Тепловізори їм потрібні, і машина комусь потрібна. 4 старлінки купили. Це очі наших вояків, зв'язок з рідними.
В лісапетному батальйоні не обійшлося і без втрат. В січні цього року не стало учасниці гурту Олександри Монастирської. Про смерть артистки на своїй сторінці у Фейсбук повідомила лідерка і засновниця гурту Наталія Фаліон.
Лісопетний батальйон сьогодні в печалі. Відійшла у вічність наша подруга, Монастирська Олександра. Багато років вона була з нами на сцені, вона була одна із самих перших співачок гурту «Бабине літо». Нехай спочиває з Богом і залишається в нашій пам'яті навіки.
Причини смерті Олександри Монастирської не розголошують. Шанувальники гурту та інші відомі артисти з болем у серці реагують на цю новину. Вони бажають Монастирській спочивати з миром і висловлюють свої співчуття рідним артистки. Нагадаємо, що у 2015 році не стало ще однієї учасниці Оксани Косінської, яка виступала під творчим псевдонімом Ганька. У жінки були проблеми з серцем, утім вона все одно виходила на сцену за тиждень до своєї смерті. А за декілька років на долю керівниці лісапетного батальйону Наталію Фаліон припало ще одне горе. У 2018 році в один момент вона втратила старшого сина Віктора, чоловіка і свекруху. Та згодом в її житті знайшовся той, хто підтримав жінку і дозволив знову відчути кохання. Сергій Миколайович, харківський бізнесмен, щиро залицявся та відвідував її концерти. Їхнє кохання не було простим. На момент зустрічі він був одруженим і мав дітей. Втім, Сергій зробив свій вибір сам, попри осуд і плітки, підкорив серце Наталі. Та щастя тривало недовго. За рік до повномасштабної війни пара захворіла на коронавірус. Наталя хворобу поборола, а от Сергій не зміг. Переживши ще одну втрату, жінка зібрала в собі всі сили і продовжує виступати зі своїм колективом. Склад гурту постійно змінюється, як і кількість учасниць. Втім, концерти тривають і досі. За період повномасштабної війни гурт встиг виступити в декількох містах Чехії та Німеччини. Ці благодійні концерти були спрямовані на підтримку Збройних сил України.
Лісапетний батальйон вже в Зінгені о 19-й годині в цьому прекрасному закладі. Ми чекаємо на всіх, чекаємо на українських друзів, чекаємо на німецький. Meine lieben deutsche Freunden. <laughs> Я розраховую, що гарний настрій сьогодні отримають всі.
А про сьогоднішнє закулісне життя лісапетного батальйону та подробиці з гастролей можна дізнатись з особистого ютуб-каналу Наталії Фаліон.
Що робиться в гримерці? Всім цікаво, правда? А в гримерці робиться, чудеса робляться. Хтось вдягається, хтось вже в спідничці, хтось ще каву п'є, хтось роздягається, о, хтось ноги показує, а хтось пеленає маленького Лукасика, а баба співає на сцені, пробує, захрипла, звуком незадоволена, хвилюється. Ось те робиться в гримерці лісапетного батальйону.
Ей, я гола!
Вони справжні зірки з народу, без пафосу, без масок, але з величезною любов'ю до сцени й свого глядача. Лісапетний батальйон доводить: талант і щирість не мають віку, а українська пісня – це душа, яка ніколи не старіє. Чи подобається вам творчість лісапетного батальйону? Свої думки пишіть в коментарях. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!